Українські боксери перемогли американських на матчевій зустрічі у Чернівцях. Новий молочний комплекс відкрили на Буковині. Партія регіонів озвучила прізвища можливих кандидатів на посаду голови Чернівецької обласної ради. Вітаю вас! Про останні події поговоримо на п'ятому каналі в інформаційному випуску «Час новин Чернівці». В студії працює Майя Гуменна. Цього четверга у щотижневій програмі «Суть речей» на станції еф ем говорили про розвиток місцевого самоврядування, про роботу обласної адміністрації та чому не засідають депутати обласної ради вже третій місяць поспіль і хто ж претендує на крісло голови облради. Коротко про усе в наступному сюжеті.
Доброго вечора усім слухачам станції еф ем. Звати мене Оксана Денисюк. В ефірі черговий випуск інформаційно-аналітичної програми «Суть речей». Сьогодні до нас в студію завітали Георгій Галиць, перший заступник голови Чернівецької обласної державної адміністрації. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Також вітаємо Максима Бурбака, керівника фракції партії «Фронт змін» в обласній раді.
Добрий вечір. Фронту змін, там каже, що половина фракції готова проголосувати за фракція «Фронт змін» не може проголосувати пана Яценюка.
Опозиційних фронтовиків бентежить, що сесія обласної ради не скликається з вісімнадцятого серпня, а усі фінансові питання краю вирішують, на їх думку, лише дві особи.
Будете робити такі три місяці не скликається пленарне засідання, не сесія, пленарне засідання, і бюджет розподіляють без участі ста чотирьох депутатів. ста двох, бо два депутати, як голова фракції і голова облдержадміністрації, вони є депутатами, два депутати приймають участь в цьому. сто два депутати не приймають. Тобто населення краю при наших зустрічах, воно занепокоєне.
На думку Георгія Галиця, скликати сесію та турбувати депутатів зайвий раз немає жодної потреби.
Немає потреби нагально збирати засідання обласної ради. Хоча я скажу, що е, ця норма, яка викликала досить бурхливу реакцію певних представників опозиції в обласній раді, е, я сьогодні, готуючись до вашої передачі, переглянув, скільки ж розпоряджень було прийнято за цей період. Після вісімнадцятого серпня було прийнято аж одне розпорядження.
Вони вимагають розпуску міської ради, яка правда не треба.
Натомість Максим Бурбак впевнений, що одна з причин, чому депутати ніяк не можуть зібратися на засідання, невизначеність у партії регіонів щодо свого єдиного кандидата на посаду голови обласної ради. До слова, будь-якого претендента на цей пост вони підтримувати не будуть.
Коли голосували за покійного Василя Ватаманюка, ми не голосували. Ми сказали, що фракція «Фронт змін» в жодному разі не буде голосувати за кандидатуру від партії регіонів. Так і сталося.
Цього разу буде те ж саме.
Партії регіонів голоси фронтовиків і не потрібні. Георгій Галиць офіційно заявив, що тільки їх партія вирішить проблему обезголовленої обласної ради.
Я хотів би зауважити принципову річ, що питання голови обласної ради може бути вирішено тільки фракцією партії регіонів, яка нараховує сорок дев'ять депутатів, за підтримки тих представників фракції «Батьківщина» і «Наша Україна», які співпрацюють з конструктивною більшістю. Що стосується, якщо мова йде про конкретні кандидатури, то я думаю, що я можу легко назвати з п'ятнадцять-двадцять кандидатур з фракції партії регіонів, які можуть завтра вже працювати головою обласної ради.
Що ж це за прізвища, читайте в друкописі, який найближчим часом буде розміщено на нашому сайті ей сі сі крапка ін крапка ю а. Ми чекаємо на ваші відгуки та коментарі. Василь Галущак, Оксана Денисюк, Андрій Соколовський. Час новин, Чернівці.
На Буковині відкрили молочний комплекс. Все обладнання на фермі в Горішніх Ширівцях Заставнівського району імпортного виробництва. Корови також завезені з Німеччини. Вже наступного року тут збудують молокопереробний завод потужністю п'ятнадцять тисяч літрів коров'ячого та півтори тисячі літрів козячого молока. Підприємство випускатиме пастеризоване молоко, йогурти, сметану та різноманітні сири.
Свіженька Мілк заснована цього року на базі новозбудованої тваринної ферми на двісті корів з доїльним залом. Аби підприємство було надпотужним, корів завезли з Німеччини. сто двадцять чотири нетелі швідської та симентальської породи вже звикли до нашої їжі. Про них дбають не лише люди, але й новітнє обладнання.
Застосовані новітні технології годівлі, утримання. У нас, як бачите, безприв'язний тип утримання, тобто худоба має, так би мовити, свій щоденний моціон. Застосована технологія кормового столу, тобто не худоба може вільно підходити до корму в будь-яку частину стіл.
Незабаром коровам одягнуть ще й спеціальні електронні нашийники, за допомогою яких слідкуватимуть, скільки тварина з'їла і чи не пора їй доїтися. Доїльний зал також високотехнологічний.
Там буде опускатися скрібок, і він їх всіх буде толкати, вона по одній буде заходити в доїльний зал, там будуть стояти апарати, комп'ютеризована вся система, і ми будемо знати, яку кількість молока корова дала і скільки хвилин доїлася і так далі.
Відкривав новий молочний комплекс голова Чернівецької облдержадміністрації Михайло Папієв. Він зазначив, що просто необхідно в кожному селі відкривати такі підприємства, адже це не лише дає нові робочі місця, але й забезпечить Буковину своїми якісними молочними продуктами.
Якщо на сьогодні інвестовано вже тридцять мільйонів гривень і створено двадцять вісім робочих місць, в наступному році ще буде створено близько п'ятдесяти робочих місць і запрацює вже і молокопереробний завод. Бо Буковина Сьогодні орієнтовано на те, що це найкомфортніший для проживання край, в якому виробляється найякісніша, найбезпечніша сільськогосподарська продукція.
На підприємстві є також вівці та кози. Наступного року тут уже буде шістсот двадцять корів, завезуть ще півтора сотні овець та п'ятсот кіз. До того ж товариство орендує триста гектарів орних земель для того, аби забезпечити своїх тварин їжею. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк, ЧАС новин, Чернівці.
Два вбивства за два дні. тридцятого листопада в селі Тернавка Герцаївського району було знайдено тіло чоловіка сорок першого року народження. Як виявилось, чоловіка вбив його товариш по чарці.
Як потім було вже з'ясовано, що вони на протязі дня разом в одному ж будинку, ну не у власника цього підозрюваного, вже обвинуваченого на сьогоднішній день, розпивали спиртні напої, виник конфлікт. В базі цього конфлікту жорстоко був, кулаками, ногами наносив удари чисельні, від чого і наступила смерть потерпілого.
Ще одне вбивство сталося першого грудня. На Сокирянщині знайшли тіло чоловіка двадцять восьмого року народження. Як згодом з'ясували, на вісімдесятитрирічного дідуся із ножем напав тридцятирічний чоловік, викравши із його дому три тисячі гривень. Злочинця правоохоронці затримали протягом доби. Він родом із Криму, раніше вже був засуджений за аналогічний злочин. В Сокирянському районі мешкав тимчасово. Зараз правоохоронці перевіряють його причетність до скоєння інших важких злочинів. З нагоди Міжнародного дня інваліда в приміщенні обласної філармонії відбувся щорічний фестиваль «Сузір'я надії». Демонструвати свої таланти та творчі здібності прийшли діти і молодь з обмеженими фізичними можливостями з усіх районів області та міста Чернівці.
Фестиваль «Сузір'я надії» у Чернівцях проводиться вже в дев'ятнадцяте. Цього року показували свої вміння близько ста тридцяти буковинців. Такі заходи, за словами організаторів та педагогів, дають можливість учасникам не лише продемонструвати таланти, а й завести нових друзів та просто гарно провести час.
Метою цього заходу є якби привернення уваги громадськості до проблем цих дітей-інвалідів, створення їх умов для такого творчого дозвілля, для, для спілкування між собою, тобто, щоб вони відчували, що вони потрібні, що вони не забуті, що вони також є повноправними членами нашого суспільства.
Вони люблять це, готувалися ми дуже завзято. Вони кожного разу підходили до мене і казали, коли буде репетиція, коли буде репетиція.
сімнадцятирічна Юлія бере участь у фестивалі постійно. Щороку дівчина представляє власні вірші. На цьогорічному фестивалі Юлія вперше відкрила свої душевні переживання.
Час біжить так швидко, ніби намагається прожити своє безкінечне життя швидше за інших. І я розумію, що мені просто не вистачає людини, поруч з якою я була б щаслива.
Свій перший вірш Юлія написала в десять років. Саме тоді її батьки зрозуміли, що цей талант дівчині потрібно розвивати.
Я писала такі маленькі нотатки, а мама випадково його побачила і сказала: а ну прочитай. Я відкриваю, вона там запитала, чого я приховувала. А це я сказала, що це особисте. Вона сказала, що це треба відкрити людям, нехай вони прочитають, можливо, знайдуть щось своє.
На противагу ліричним творам Анатолій продекламував вірш гумористичного змісту. На цьому фестивалі хлопчик уперше.
Мені подобається, тому що тут різні діти, і це, в них різні хвороби. Вони не здаються, вони піснею чи словами виражають свої емоції, почуття.
Окрім концертної програми, на фестивалі «Сузір'я надії» представили експозицію витворів дітей та молодих людей з обмеженими фізичними можливостями. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин, Чернівці.
У Чернівцях завершились змагання з боксу між збірними командами України та Сполучених Штатів Америки. На рингу у торговельно-розважальному центрі «Панорама» розгорілись справжні боксерські пристрасті. Інтрига щодо команди-переможниці зберігалась до останнього бою. Анонсований напередодні як товариські зустрічі міжнародний матч з боксу між українською та американською командами на рингу перетворився на запеклу боротьбу. Яка з команд переможе, було інтригою аж до останнього дев'ятого поєдинку. Змагання почали з трьох жіночих боїв, де дві перемоги вибороли американки.
So I thought it was gonna kind of, I thought it was gonna be kind of hard, but um, as I got in there and I started warming up, uh, it got easier and easier as the fight progressed.
Я знала, що бій буде досить важким, але щойно він почався, я увійшла в ритм і далі пішло усе краще.
Рахунок змінився на нічию з першим чоловічим поєдинком. Боксери у ваговій категорії до п'ятдесяти двох кілограмів показали яскравий бій. Зокрема, буковинець Іван Страшний, попри пропущені удари на рингу, запам'ятався тренерам неймовірним бажанням перемогти.
Я дуже довольний своїм боєм. Ну, не то, що хотілося, але довольний.
Після ще однієї нічиєї та поразки трьома впевненими перемогами українські боксери з рахунком п'ять чотири таки довели свою перевагу. Останній вирішальний бій виграв важковаговик, срібний призер чемпіонату світу Роман Капітоненко.
Приятная усталость, потому что, в принципе, ну, я доволен боями ребят, потому что э, все, что могли, ребята, все показали. Что понравилось у соперника, вот манера ведения боя, ра- раскованная такая, расслабленная.
They're very strong.
Ми завжди хочемо виграти. Були такі бої, в яких результат був дуже сумнівним.
Um, they are in condition.
Наші спортсмени добре спрацювали, утім трохи відхилились від наміченого курсу.
And uh, we find uh, right now um, the interesting moment really uh, was uh, our one hundred sixty kilo, or sixty kilo, I mean, or sixty kilo, it was a draw.
Але основна причина нашого приїзду сюди – здобути міжнародний досвід. І наші молоді боксери змогли відчути конкуренцію. Ваші спортсмени дуже сильні та в добрій формі.
Поразку боксерам Сполучених Штатів компенсувала буковинська гостинність. Ще напередодні гості були вражені теплим прийомом в готельно-туристичному комплексі «Буковина». А представники Української федерації з боксу говорили, що Чернівці недарма обирають для проведення міжнародних змагань. Обласна федерація, заручившись підтримкою влади і меценатів, не вперше добре організовує міжнародні зустрічі.
Я пишаюся е, українським боксом, я пишаюся рівнем українського боксу, що досягли браття Клички на, на, їхній, на їхньому цій почві сталося. Тому що Україна ніколи не була перша в світі, а зараз ми перші у світі. І ви знаєте, ще краще приємно, що перший раз збірна Америки Приїжджай в Чернівці.
Майя Гуменна, Ярослав Левицький, ЧАС НОВИН Чернівці. Такий був інформаційний випуск «Час новин Чернівці» на п'ятому. Наші випуски новин можна побачити в інтернеті на сайті ей сі сі ен ей. Також заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook «Час новин Чернівці», де можна залишати свої коментарі, пропонувати теми для сюжетів та переглядати більше відео. За мить прогноз погоди в місті та області. Дякую, що з нами. Побачимось.